Перше, дійсно, ми в цьому бюджеті прибрали практично всі розвиткові видатки, капітальні видатки, крім тих, які я анонсував як видатки на підтримку економіки для того, щоб забезпечити фундамент для післявоєнного розвитку. Дорожній фонд, його неможливо ліквідувати, він існує, але він фактично нульовий. Ми заклали кошти на зимове утримання доріг, без цього буде колапс в країні. 3 мільярда гривень на ці речі закладено, це окрема бюджетна стрічка. І, безумовно, є кошти, закладені в резервному фонді на підтримку доріг, ну, і мостів критичної інфраструктури, там, де це необхідно для цілей соціальних, гуманітарних або воєнних. Це буде дофінансовуватись з резервного фонду за індивідуальними рішеннями, за поданням міністерства, за індивідуальними рішеннями уряду. Ну, кожен раз будемо дивитись дуже уважно на потребу, ну, щоб не вийшло, що ми займаємося будівництвом там нових доріг, а нам треба фінансувати виробництво українських снарядів. Тобто тому ось такий розподіл. Стосовно призначення спеціальної уповноваженої президента Сполучених Штатів з відновлення України, у мене особисто контактів ще не було, але я переконаний, що вони відбудуться найближчим часом. Я вже запросив через посольство відвідати її, щоб вона відвідала Україну. Переконаний, що це відбудеться ближчим часом. Ми будемо мати зустрічі, проговоримо про це. Я думаю, що наступний місяць будемо планувати таку зустріч. Це надзвичайно позитивний сигнал. В більшості країн G7 призначені, це називається Special Envoy, спеціальний представник президента з питань відновлення України. Одною з перших країн була Франція, і далі такі спеціальні представники з'явилися в багатьох країнах-партнерах. Це дуже добре. Зараз ми думаємо над форматом співпраці. У мене є ідея і пропозиція, вона ще не опрацьована, але я її запропонував міністру інфраструктури. Можливо, цих людей ввести в наглядову раду агентства відновлення. Це дасть певну синергію в нашій співпраці і роботі. Це сигнал того, що Сполучені Штати, як і інші країни-партнери, мають намір підтримувати Україну не лише під час повномасштабної війни, а підтримувати нас в процесі нашого відновлення. І не лише даючи нам гроші, а структурно допомагаючи нам відновитись за принципом Build Back Better, тобто збудувати краще, ніж було, використовуючи нові сучасні технології. А я завжди кажу, що ми маємо бути об'єднані у захисті і маємо бути об'єднані у відновленні. Ось це елемент нашого об'єднання, нашої синергії. І для мене це суперпозитивний сигнал. Я вдячний президенту Байдену за таке рішення. Ми давно його чекали і, звичайно, це сьогодні одна. Це не можна назвати перемогою, це один з кроків до нашої перемоги і нашого майбутнього відновлення.